Так, дай Боже здоров'я всім. От є такий випадок. Коника якась алергія. Ну, напишіть, хто свої розуміння, що це може бути. Був на випасі, перевели на другий випас. Погода дуже сира, дощова погода. І наробилися отакі больфи. Отака штука з конем. Запух, заплив. Отак, зараз покажемо. А ну, оберни його, Сашко, туди. Йди вперед. Отакі пухлини у коня скрізь пішли. Це все понапухало, больфи. Проконсультувалися з ветлікарями. У нас у селі нема кому уколоти так внутрівенно. То виїхав я, зараз буду колоти. Я вже колов, так знаю. Та й зараз будемо пробувати лікувати коника. Так, ставимо на паузу, зараз будемо дознімаємо. Ага, покажу, чим будемо зараз колоти, що будемо робити. Є у нас дексаметазон, шприци, голки і є стимул. Стимул будемо колоти на шию внутрім'язово, дексаметазон внутрівенно. Так, далі зараз буде. Забере Сашко руку туди на бик тут.
А так аби коня видно.
І, той би хотів. Так, на вену то вкололи, тепер даємо стимул. Тримайся.
Дати ще.
Є. Стимулу даємо 40 кубиків, 20 на одну сторону, 20 на другу сторону. Дексаметазон вже дали. Дуже хороший препарат цей стимул. Катозал теж дуже класний, ну і цей гарно себе показав. Так.
Ти його там затримався?
Ні, ні, або іди затримай, з того боку обійди.
Маленький. Так. Завтра маємо повторити процедуру. Я сьогодні дали дексаметазону 15 кубиків у вену. Я покажу отак до цього. Отак запух коник. Така є. Скинув хлопцям, ветеринарам, вони подивилися, кажуть, що це є алергія. Тут може бути і отака алергія може бути при укусах бджіл. Могли би і бджоли покусати, ну хіба дикі, бо там бджоли близько ніде нема. Вже всяке думали. Якщо би кусила ласиця, Міша, якщо кусає ласиця, то підпухає все, та шкіра лопотить. Отак тоді, коли ласиця кусає, то шкіра лопотить. А тут нормально все. О, безводнення нема, щоб, бо шкіра не, ну, нормально себе поводить. Це, скоріше всього, що або він щось спас якусь рослину. Клади його, обертай, Сашко, най він відпочиває. А він їсти їсть, йо?
Їв, як я пригнав, Пив.
Як ти пригнав, їв, води пив. Так, сказали, що давати йому води, пити давати багато і по можливості заварити чай. Страви, знаєш, такий, Сашко, чай заварити.
Понял.
Отака процедура, невелика. Завтра і післязавтра знов таки даємо дексаметазону, але будемо вже давати по 10 кубиків. Результат вам обов'язково покажемо. Я нагадаю, що такі коні шкода, аби щось з ними ставалося, бо того, що це є. Мама його походить з Березова, цього коника, тато Рубін. Він мастив пішов і по мамі, і по татові, сивину узяв від тата, а свій загальний окрас від мами. Гарні ножки. Як ти назвав його, Сашко?
Буян.
Буян. Сашко назвав Буян, ну він не буянить.
Не буян.
Він не буянить, він чимнулька. Файний такий має розкол, усе. Лиш трошки прислаб. Нічого, будемо надіятися, що буде все добре. Зараз ще зробили розчин. Де то тут, Сашко? Зробили розчин горілка з медом. Отаку однорідну таку масу. Зробили таку дірочку і так будемо зараз потрошки запшикувати йому перорально в рот. Так, аби він цей. Ну, я буду зараз Сашкові допомагати, то робити не буду. Знімати, кладу ще трошки на паузу. А ну попробуй самий, Саш. Ага. Ну, ну. Так, потрошки, потрошки, пшикай йому лиш.
Добре, добре. А так, аби то хоч чуть-чуть йому попадало, то й буде все добре. То все зараз не треба, то трохи тепер, трохи ви так. Трохи буде п'яний. Завтра би ти йому зранку пива узяв, все.
Так, правильно, що?
<laughs> Бо в нього буде будун.
Міцного.
Персонал.
Хлопці в Тіктоці там, я чув, зайшов був у Тікток та й попав на трансляцію, що хлопці казали, що навчили пса пиво пити. Та й каже, що забагато пива дали рано, каже, просинаюся, а це так пес виє, що страшне. <laughs> У пса будун. <laughs> Та би не було в цього коня будуна. Так. Добре, ну покажемо ще цього коника. Заводиш його? А, там треба прибрати. Є ще отакий файний, розкладений, широкий новоолександрієць. Він не високий, але укладненький, дуже гарний такий. Чемний, спокійний, приселили тут, бо він збоку стоїть. Вони разом тут стоять. Поклали його. Тепер, коли було велике ваління, то його не чистили. По тій причині, що коник спокійний, чемний, він випасається, він не ну, плоти не ломить, а це основна проблема жеребців у верхах. У нас обгорожені всі території отакими парканами. О. І якщо ці паркани скаче або ломить, то тоді є проблема. А цей дуже чемний. Він не кований в тебе тепер, ні? Розковав тепер. О, має таку грудничку. Коник запріжний, робочий, працював, обходив всю господарку, тішить газду. Це тато з сином тримають такі коні. Є ще кобилка. В цьому році дуже багато є падіжу з лошатами. Ну, на жаль, лошадко теж у Сашка від кобилки і від цього жеребчика вгинуло. Але нічого. Головне, що кобилка здорова, то таке. Лошадку втратили. Це не лише породисті, високопородисті, там, а і таких, бо кобилка простіша. Вона щось дужче подібна до гуцуликів. Коник такий складний. Мені вдається, ота такі для горбів оцих наших отакі коні складні. Файну ногу під собою має, то це сама сила. Все. Слідуючий раз, як виїхаємо познімати, вже коли буде у дужої, покажемо на випасі. Він у дуже гарному пейзажному місці, той жеребчик випасається, він там у Джуса, так? У того хлопа випасається, хто видів велике ваління, що з читушки пиво там спірту кигнув. <laughs> Отак, такі краєвиди, такі пейзажі. Тут лише погоди треба, так. Файно приїхати, відпочити, коли файна погода, але жити тут на цих вітрах, у цих пейзажах, то треба ще подумати, як коровки випасаються. Все, всім дякую за увагу, до нових зустрічей.